Якщо до вас збираються гості, пропоную вам зробити дуже-дуже смачний кекс з ягодами. Це просто неймовірна смакота. Спробуйте, і ви будете задоволені. Я впевнена в цьому. Отже, рецепт. І так, нам знадобиться 2 яйця, нам знадобиться цукор і нам знадобиться ванілін. Це все нам треба ретельно перемішати нам, дрібку солі і перемішуємо. Додаємо олію, можна і вершкове масло розтоплене, перемішуємо. Додаємо йогурт, можна кефір, можна ще сметану, все це ми перемішуємо. Додаємо цедру, у мене шматочками, можна і просто порошком. Перемішуємо, додаємо борошно в два етапи, перемішуємо, додаємо розпушувач, ще раз перемішуємо і замішуємо ось таке рідке тісто. Воно має бути ось таке воздушне, гарне, класне. Я цього разу беру смородину, вона у мене заморожена, ми її не розморажуємо, вона заморожена. А ви можете взяти будь-яку ягоду, яка у вас є, або сухофрукт, або родзинки. Додавайте, все буде смачно. Все це перемішуємо і викладаємо в нашу форму. У мене ось така форма кекса. Гарно викладаємо. І зараз ми будемо з вами робити крошку. Для крошки нам знадобиться борошно, масло та цукор. Це все ми перетираємо в крошку. Краще це робити виделкою, але якщо вам зручно руками, можна і руками. Це все ми перетираємо і посипаємо зверху цю крошку. І ставимо в духовку вже в розігріту в 180 градусів до готовності 30-35 хвилин. Ви тільки подивіться на цю красу, просто неймовірна краса. А головне, що кекс не сухий і дуже смачний, дуже спробуйте, і ви будете задоволені.